Добрый день, друзі. Пішкобус у зборі.
Шофер житує.
<laughs> Вершина. Вершина. Ну, чогось написано Явірник. Але всі мы знаєме, што мы на Яворнику. Так што з тыми назвами вообще, допустим, полонина Руна, вона є Руна, а не Рівна. І всяди на картах вона Руна, а не Рівна. Ота як Закарпаття. Закарпаття, кідь позирати з Москвы, воно за Карпатами. Та воно під Карпатами. А по факту мы в самых Карпатах, а не за, після, до і так далі. Ну, то не політичні люди, мы на пішкобусі. І наш маршрут пролягає: вершина, Чорноголовськый рух, поток Шингляник, Австрійська дорога, мосток Станицької. Йдеме далі.
Так.
Із вершиною різниця 31 метр.
З вершиною Яворника.
Ну, прямо перед нами Чорноголовськый рух ся називає, то закінчення Яворницького хребта, початок, як вы знаєте, Солянськый рух. Протяжність 12,5 кілометрів. От. А туй є лем напрямок, напрямок Бацової ями. Там колись була хижка така для прихисток, для туристів, для сінокоса. То по ініціативі міністра лісової промисловості Грунянського Івана Івановича, який у свій час із 68 по 88 прошлого століття був міністром лісової промисловості. От. Напрямок, хижа згоріла, і маємо те, що маємо. Йдеме далі. Пішкобус, пішкобус на ходу.
Третя передача.
Правильно.
Бандика Черемха виглядає.
Так, мы на другому оглядовому майданчику, вудкы видно другу половину світа. Першу половину мы вже зняли, а тепер позираєме другу. Файно видно тепер Вододільный хребет, якый закінчується Пікуйом. Файно видно Вішку, село, видно Загорб. І Красія перед нами у всій красі. І також за Загорбом Черемху видно.
Там ще єдно село, пониже, Вітя. Там ще єдно село.
Ні хрена, то не Стужиця.
То не Стужиця.
То буде Жорнава.
То Жорнава, То Жорнава.
Жорнава, хлопці, бо Голландія. А то Вішка то там.
То Вішка.
То Вішка.
Да. То Жорнава.
То Жорнава, ай.
То Загорб.
Ну, а я, то Вішка, а то Загорб.
А Стужиця якраз за ту Вадика гору, што перекрили.
Перед нами, ти ще знимаш? Далі маємо Ліщинку, а в тому боці, а де буде файно видно, Барсук. Гора Барсук. От. І там маємо Красію. Так, мы маєме ще участок аде бурґованої пути. Вона была ціла забурґована вздовж потока Шингляник. Шингляник. Вун впадає у урочище Станицькой, де мы ся тепер спустиме. Ну, а там на Станицькому я ще розкажу, У ріку Лютянка, так.
у ріку Лютянку. Не Люта, а Лютянка.
Лютянка, так.
Ні, бо хтось пише, що ріка Люта.
Ні, Лютянка.
то Лютянка.
Йдеме далі.
Хто знає наш тут? Ну, мы ся находиме на річці Лютянка. Місцевість називається Станицькою. Станицькою говорить само за себе. Стояла пилорама, деякі деревообробні станки, тому Станицька. Туй у нас начинать ся хребет Великый Рожданов. Із вершину Рогатець, і він доходить до Малої Голиці. Місцеві називають Куйлиця. О, гарна вона, приватизована. Не будеме казати ким. То єсть є бесідки для відпочинку, і ми направляємося там.
Я не мав.